Сьогодні у випуску: двоє людей загинуло, одна жінка дістала поранення. Російські військові обстріляли 15 населених пунктів області. Внаслідок авіаудару по місту Оріхів двоє працівників комунального підприємства отримали уламкові поранення. Замок на дверях та відсутній графік роботи. Так у селі Біленьке працює пункт незламності. Військовий із Запоріжжя врятував життя 30 своїм побратимам. Як палить із "Джавеліну" ворожі танки, розповів Суспільному. Двоє людей загинуло, одна жінка дістала поранення. Російські військові обстрілювали населені пункти Василівського та Пологівського районів 14 і 15 грудня, повідомляють у Головному управлінні Нацполіції області. Зранку 14 грудня окупанти гатили по Степногірську реактивними системами залпового вогню. Снаряд влучив на подвір'я 68-річної жінки. Вона дістала уламкове поранення. Від мінометного обстрілу на іншому обійсті загинув 59-річний чоловік. У Пологівському районі зруйновані будинки та прибудинкові території. У Малій Токмачці на подвір'ї одного з будинків поліцейські виявили 40-річного чоловіка, який загинув внаслідок обстрілів. Дата та час смерті встановлюються. Загалом за добу поліцейські зафіксували 11 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури у 15 населених пунктах області. Двоє працівників комунального підприємства «Водоканал» дістали поранення внаслідок авіаудару по місту Оріхів. Одна людина отримала ураження м'яких тканин та від шпиталізації відмовилась. Друга дістала травми середньої тяжкості і наразі перебуває в лікарні, повідомив міський голова Оріхова Анатолій Хворостянов. Розрахуватися в магазинах або оплатити послуги в тимчасово окупованому Мелітополі з 1 січня можливо буде тільки в карбованцях. Відповідні листівки отримали мешканці міста. Про це журналістам Суспільного Запоріжжя телефоном повідомила Ганна Бут. Українські гривні окупаційна влада примусово виводить із обігу.
Ринкові жіночки, які такі не дуже свідомі, то вони взагалі не хочуть гривну брати і говорять про те, що Росія це навсігда. Продукти все втридороги і дуже неякісне, і дуже важко купити, тому що воно миттєво десь розходиться. Ну і ціни, ви самі знаєте, що просто захмарні.
Карточкою ніде не розрахуєшся, а таких коштів також не хочуть брати гривну. Ну, тобто ситуація дуже близька до гуманітарної катастрофи.
Дітей, які навчаються онлайн в українських школах, батьки переховують, каже Ганна Бут.
Переховувати дітей, які вчаться у нас онлайн. Тобто ми на підконтрольній території, а вони у нас онлайн вчаться. Вони не мають навіть права говорити, що діти вчаться в українській школі, бо такі діти будуть одразу в фільтраційні табори в Крим і в Росію. Колаборанти показують нові речі, які купують за такі важкі гроші, такі огидні, знаєте, рашистські. Вони получають зарплатню і 100 тисяч рублів, і 60 тисяч рублів. А ті наші освітяни, які не сколаборували, місяцями чекають зарплатні.
Колишнього голову Пологівської районної ради Запорізької області затримала Служба безпеки України. Чоловік – член нині забороненої партії ОПЗЖ. За версією слідства, він, перебуваючи на посаді очільника місцевої окупаційної адміністрації, займався перелаштуванням роботи українських підприємств на користь країни-агресора, змушував українські компанії сплачувати податки до бюджету РФ і постачати їм готову продукцію. Служба безпеки України повідомила затриманому про підозру за колабораційну діяльність.
З електрикою проблеми, тому що виключають і буває дуже надовго. А ні води нема, ну тепло, ладно, ми топимо печку, а так то взагалі ніч, темно стає і дуже <laughs> швидко в домі темно, і дитина взагалі в ужасі. Ось недавно на 15 годин виключали, на слідуючий день 13 годин не було світла. Ну, це ж взагалі.
Це жителька села Біленьке пані Тетяна. Жінка каже, під час тривалих відключень електропостачання перебувають вдома із свічками та павербанком. За словами Тетяни, у Біленьківській громаді функціонує три пункти незламності, але ними не користуються. Найближчі до центру та її будинку зачинений.
Ні, не бачила. Кажуть, що в садочку, а щоб працював, не бачила, чесно, не знаю. Ну, теж туди, ну як іти туди? Поки дойдеш від нас туди, по ночі темно, в селі світла немає, дороги не видно, тебе ніхто не бачить. Їдуть на машині і все, ну, страшно ходити ночі. Взагалі без світла це катастрофа.
Люди привыкли, то ни интернета, ни света нет. Если что, вот. Если нету света, то нет и связи вообще. Это неудобство очень сильно создает.
Тривалі відключення електропостачання у селі траплялися й до війни, каже тамтешній житель Олег Савчук. Разом із родиною раніше їздили на відпочинок з палатками. Відтоді для побутових потреб придбали два генератори.
Проблема то, що в тих, в кого є Двоконтурні котли, то повинна бути електрика. І тоді потрібен генератор. Для генератора бензин. В нас єдина бензозаправка, і там нема бензину, тільки по стреч-картам. Щоб купувати бензин, ми повинні їхати на Бабурку.
Для Олега пункт незламності – власна оселя. Разом із сусідами підготували альтернативні джерела живлення будинку.
Вилка. Одна йде в генератор, а одна йде в розетку. Вона включить, только надо вимкнуть автомат.
Виделка одна йде в генератор, а одна йде в розетку. Щоб її увімкнути, тільки треба перед тим вимкнути автомат, який йде на вулицю, і заживити тільки наш будинок. Пральну машинку не пробували. Холодильник плюс морозильна камера, насос у нас, вода, насос із скважини, і світло всюди, інтернет і телевізор. Все працює, окрім теплонагрівачів, тобто бойлер вже не можна, тому що бойлер бере 2 кВт, а цей всього дає 2,5 кВт.
Як зазначено на офіційних сторінках Біленьківської громади, пункти незламності працюють цілодобово та безкоштовно у форматі тимчасового перебування аж до моменту включення світла. Проте на момент приїзду знімальної групи пункт незламності у дитячому садочку не працював. За роз'ясненнями журналісти Суспільного звернулися до голови громади Світлани Зачепіло, але на телефонні дзвінки вона не відповідає. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом час. Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
До першого під'їзду житлового будинку на вулиці Незалежної України міста Запоріжжя прокладають теплоносії. Теплоносії за допомогою 25-метрового крану піднімуть на верхній п'ятий поверх.
Комунальні послуги на вулиці.
Там 16 грудня проведуть монтажні роботи і з'єднають дві частини будинку.
Підключимо батареї, от, і все, і будемо пробувати запускати. Ви будемо викликати всіх мешканців, що були вдома, не дай Бог, що, щоб де потече, щоб зразу можна було зробити. До нас цього вже все готове.
Ремонтні роботи у будинку тривали понад 2 місяці. У ньому повністю відновили електро, газо і водопостачання, облаштували водостічні труби. На початку листопада у всі під'їзди, крім першого, подали тепло. Мешканці, які залишились там зимувати, обігрівалися електроприладами. Але коли почались перебої з електропостачанням, температура в квартирах значно знизилася, каже жителька першого під'їзду Тетяна Касьян.
Про опалення. У нас в квартирах дуже холодно, і як надовго відмикають світло, то у нас в квартирах буває по 7, по 9 градусів.
Трубопровід спроєктували і зварили самі жителі будинку. І 14 грудня завезли на прибудинкову територію.
Труба дуже міцна. Цей проект ми виношували, що так пізно, десь, будемо казати, місяць. Вчора, позавчора ми його іспитали. Тут закладена профтруба.
50-ка і ось до 40-ка. Це вся металоконструкція зварена, скреплена болтами. Ми її трясли, щоб вона <laughs> те саме, машинами розривали. От, так що вона видержить вже, як то кажуть, будемо любі вітри і може навіть вибухи. Головне, щоб в ню не... І все, і буде тепло в першому під'їзді. Це буде моя гордість.
В лютому місяці вже закінчиться проєктування по вашому будинку, і подальше ми, як міська влада, будемо шукати різні істочники фінансування для того, щоб відновити ваше жилье, ваші квартири в повному обсязі.
Наш дім, наш під'їзд буде відновлюватись. І це дуже приємна новина, яка дуже тішить, бо житло є житло, якщо ти його не маєш, це дуже тяжко. Ось п'ятий етаж, чорні двері. Піднятися нема змоги ніяк, і піднятися, щоб там хоч якісь речі забрати.
Також власники зруйнованих та непридатних для життя квартир зможуть отримати статус внутрішньо переміщених осіб та грошову компенсацію з депутатських фондів, повідомив заступник Запорізького міського голови Анатолій Васюк. А мешканці першого під'їзду вже цих вихідних будуть із теплом, сказав голова ОСББ Володимир Штабко.
Не буде, я кажу зараз, воно буде. Дай Бог.
Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Врятував життя 30 своїм побратимам військовослужбовець із Запоріжжя Сергій Лаврик. Чоловік до 12 листопада воював на Донецькому напрямку. Там за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» підбив ворожий танк, який цілив у позицію піхоти.
Танк скрився за, ну, так мовити, порослі, і мені прийшлося вийти в поле. В поле, там, де за 200-250 метрів знаходяться орки. З кулеметом, мабуть, вони також були в шоці від моєї просто наглості, назвемо це так.
Це військовослужбовець протитанкового батальйону Збройних сил України Сергій Лаврик. Боєць розповідає, як поцілив у ворога з «Джавеліна».
Мені вдалося вистрілити, мені вдалося його вразити. Танк знаходився недалеко і від мене, там 300-400 метрів, але в цьому басейні була позиція піхоти. Він став десь на відстані десь, ну, 30-50 метрів. Що таке з 50 метрів танк буде стріляти? Це превратить, воно, ну, з піском стане.
Впродовж військової служби на Донецькому напрямку чоловік спалив 3 танки та одну бойову машину піхоти.
Пошла, родимая, полию.
12 листопада неподалік селища Піски Сергій отримав поранення.
Обстріл був мінометами. Да, міномет потрапив в наш басейн, де ми знаходились внутрі, да, і уламки попали, на жаль, мені в коліно. Ну, я вважаю, що мені навіть пощастило. А хлопцю моєму напарнику, котрий займається, як сказав вже, квадрокоптером, дронами, воно попало в голову, на жаль. Виносили мене Під обстрілами також десь метрів 700, кілометр було, що мене несли. Це уламок якраз у кістці. Сам уламок, да, він розкрошив кістку, який, де от нижня кістка, ну, голінь вона називається, і відколов, розкрошив, тобто він без можливості ну, восстановлення. Тобто там частину брали, та й пісок з кісток.
Нині у нозі бійця 5 гвинтів. Їй вставили лікарі для того, аби закріпити уламки кісток для найкращого зростання.
Воно буде зростатися перші 3 місяці основного зростання, взагалі говорять на 1,5 роки це. Потім, в принципі, якщо є бажання, їх можна зняти. Зараз у мене етап реабілітації – це розробка коліна. Ото єдине, що у нас проблема в Запоріжжі, важко знайти апарат для розробки коліна. Його тільки потрібно покупати. Я зараз намагаюся достучатися трошки до наших, може, волонтерів. От є він в бувшому ужитку варіанті 66 тисяч.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.